Сьогодні ви дізнаєтесь продовження історії з лейтенантом Збройних сил України, який побив військовослужбовця-строковика, і як Державне бюро розслідувань України взяло цю справу на особистий контроль, і як йому вручили підозру. Оскільки, на превеликий жаль, дуже багато є людей, які не розуміють елементарних речей, змушені в кожному окремому відео проговорювати ті самі речі декілька разів, щоб потім не виникало жодних проблем. А тепер увага, просто поговорити в нас немає. Якщо ви хочете звернутися до нашого інформаційного агентства, ви маєте бути спонсором нашого канала мінімум другого рівня і бути ним мінімум три місяці. Тому оформлюйте спонсорство зараз, аби потім у вас не виникали проблеми зі зверненнями. Бо, на превеликий жаль, нормальної мови люди не розуміють. Пояснювати їм, що в інформаційне агентство приходять сотні повідомлень за день, немає сенсу. Людям все одно на це начхати, як ми працюємо. Вони пишуть коментарі, де дуже розповідають, що нам легко це все робити. От тоді цікаво, якщо так легко говорити на відео, то зніміть своє відео. Чому ж ви не знімаєте відео? Бо, напевне, не все так легко, правда ж? Але кому ж пояснювати, що переживають наші журналісти і яка це важка праця? В це все одно ніхто не повірить. Тому ми встановили умови. Вони є і вони незмінні. Усі, хто не виконує вказані умови, будуть в кращому випадку проігноровані. Усі, хто виконали умови, будуть мати право на звернення. Бо саме таким чином ми відфільтровуємо непотрібних людей, яким просто немає чим зайнятись, і аби написати всякі гадості журналістам і просто поговорити. Просто поговорити до друзів. У нас серйозні речі. В житті все взаємно. Ви допомагаєте нам, аби ми могли розвиватись, ми допомагаємо вам, але для цього потрібне фінансування. Чомусь на марафон, на який ви викидаєте мільярди доларів США в рік, з ваших податків їм виплачуються гроші, ви не звертаєтесь, а до нас безкоштовно ви чомусь звертаєтесь. Оце цікава логіка. То по цій логіці нам вигідніше співпрацювати з владою, адже тоді в нас будуть мільйони доларів, бо на даний час ми співпрацюємо тільки з вами, а ви не маєте можливості і плачетеся, що у вас все погано. То з якого дива ви вирішили, що ми повинні вирішувати ваші проблеми? Відверто кажучи, диву даєшся. Тому змушені в кожному відео говорити про це. Бо якщо відверто, коли ми створювали канал, ми подумати не могли, що на нього будуть підписуватися стільки всякого, вибачте за відвертість, непотребу. Адже яка нормальна людина може з когось щось вимагати? От уявіть, приходиш ти в магазин і кажеш, а ну, продай мені цю ковбасу безкоштовно. Ви тільки вдумайтесь. От цікаво, а за що тоді інформаційне агентство має існувати, виплачувати своїм працівникам зарплату, додаткові послуги, знімати офіси, робити зйомки, платити за послуги монтажера і так далі.
Усім тим, хто не розуміє простих елементарних речей, прохання відписатися і йти туди, куди вам і місце. Усі нормальні люди знають, що за все в цьому житті потрібно платити. І для того, щоб існувати, потрібні кошти. А тим більше в такій величезній машині, як інформаційне агентство. І, до речі, пишете ви не мені, директору інформаційного агентства, а пишете адміністраторам, адже на кожному із каналів є свій адміністратор. І адміністратор вам написала, які умови отримання тої чи іншої послуги. Не подобаються умови, вас ніхто не тримає. Ми до вас не дзвонимо і не кажемо оплати нам послуги. Ви самі дзвоните, ви самі пишете і просите якусь допомогу. Потрібна допомога? Будь ласка, виконуйте умови. Не хочете виконувати вимоги? Не звертайтесь. Бо скандалити з нами у вас не вийде. Ми вас просто блокуємо і на цьому свято скінчилось. Бо щось пояснювати таким людям немає ніякого сенсу. Це типічні черв'ячки, які звикли, щоб на чужому горбі в рай заїхати. Такого не буде. Отож, бо або оформлюйте спонсорство, або потім не плачте, що вам навіть не відповідають. І ви попадаєте в блок. А усім нормальним людям, які розуміють, про що ми кажемо, і які дійсно хочуть підтримати наше інформаційне агентство, вас також дуже багато, і слава Богу, набагато більше, чим цих ось черв'ячків. Ви завжди можете це зробити за реквізитами, які ми залишили в посиланні під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Дякуємо вам, друзі, бо саме завдяки вам ми і виходимо, а не завдяки тим ось, які хочуть на вашому, до речі, горбу, бо ви платите, ви підтримуєте, а вони хочуть за ваш рахунок, бо саме за ваш рахунок ми і виходимо. Саме через це ми й незалежні, саме через це держава нам не дає навіть однієї копійочки, бо тоді ми будемо змушені робити те, що буде казати нам держава. То в такому випадку йдемо всі на марафон. Будьте пильними та уважними, адже на превеликий жаль в Україні дуже багато людей, які хочуть за ваш рахунок вирішити свої проблеми. А тепер до нашої теми. Усім тим, хто писали в коментарях або казали нам, що ми нічого не зробимо, оскільки ворон ворону око не виколить і таке собі подібне, рука руку миє і так далі. І що ви скажете тепер? Ми опублікували відео, де видно, як військовослужбовець, а саме офіцер, б'є іншого нижчестоящого військовослужбовця, а саме солдата строкової служби. І що Д Б Р відкрило кримінальне провадження. Сьогодні вручили підозру цьому ось лейтенанту Віктору Вітусевичу, якому тепер загрожує до дванадцяти років тюрми. Навіть не дивлячись на те, що цей ось солдат-строковик зняв відео, начебто йому показував цей ось офіцер Вітусевич Віктор якісь там прийоми. Бо усі, хто знають, що таке бойова майстерність, ті розуміють, що прийоми так не показуються. Разом з тим, це усе робилось в агонії, адже після того, як цей ось офіцер побив військовослужбовця, він на другий день Одразу зняв відео, де визнав свою вину і вказав, що він дійсно його побив, але побив за те, що той начебто був п'яний. Хоча жодних доказів вини солдата, те, що він був п'яний, він не надав. Навіть якби солдат був п'яний, це не дає право офіцеру опускатися до такого ганебного рівня.
Я, молодший лейтенант Вітусевич Віктор Анатолійович, буду з вами чесний. Я був неправий і готовий понести покарання, на яке я заслуговую. Але я хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконання бойових дій. Це неприпустимо і це треба суворо забороняти. Я буду відповідати за свої дії, сумнівів в тому немає, але це не змінить мого ставлення до алкоголю в армії. Почуйте мене.
Є для цього устав Збройних сил України, є закони України. Будь ласка, давайте діяти в межах та в спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Це чітко вказано в статті дев'ятнадцять Найвищого закону України. І вже після визнання вини вони змусили військовослужбовця цього ось солдата-строковика зняти відео, начебто той показував йому прийоми. Ось подивіться.
Я солдат сто дев'яносто, сто дев'яносто навчального центру, солдат Федоренко Богдан. Е, Хочу попросити, щоб ніхто не гнобив Віктора Вітусевича. Е, То був жарт, він показував мені просто прийом, е, сил- силовий прийом. Е, Ніхто не бив мене, ніхто не знущався. Пожалуйста, не гнобіть його. Все.
Але Д Б Р в цю казочку, як і народ України, не повірили і відкрили кримінальне провадження, сьогодні вручили підозру, а отже в найближчий час ми побачимо гучний судовий процес по цьому ось Віктору Вітусевичу, який не тільки побив військовослужбовця, а й організував певних людей, які погрожували журналістам, а саме нашим журналістам, мені особисто, за те, що ми опублікували вказане відео, де солдата цей ось офіцер принижує, б'ючи. Тільки зараз, напевне, Вітя зрозумів, що не на тих журналістів він попав, бо погрози, які адресовані нам, завжди будуть виконані, але проти тих, хто їх адресує, а виконані у відповідності до чинного законодавства. Тобто, якщо на нас буде замах, ми будемо діяти відповідно до статті тридцять шостої Кримінального кодексу України, яка надає нам конституційне та законне право на самозахист. І як ми вже давно вам говорили, будь-який напад на нас закінчиться непоправимими фізичними наслідками для тих, хто нападає. Тому не радимо цього робити. Але якщо хочете коїти проти нас злочини, будь ласка, але пам'ятайте, ви понесете відповідальність прямо на місці скоєння цього злочину. Слава Україні!